Кожному своє. Вже вдруге Михайло Загородній, призначений місяць тому очільником облдержадміністрації, провів особистий прийом подолян. Проблем у краян назбиралося чимало, майже шість десятків жителів з усієї області, і з ними прийшли особисто до керівника краю. Що кому болить, бачили наші журналісти.
З самісінького ранку приймальня у будинку рад вщент заповнена подолянами. Багато проблем можна вирішити й на місцевому рівні, та краяни одразу беруть бика за роги. Утім, більшість до голови облдержадміністрації звертається, коли іти таки більше нікуди.
Ми ошукані інвестори будівництва цього будинку Панаса Мирного двадцять дев'ять дроб один.
Ще вісім років тому жінки мали б заселитися у власні новозбудовані оселі. Здати в експлуатацію довгобуд мали в останньому кварталі дві тисячі сьомого. Інвестори будівництва кажуть, замішана і фірма-підрядник, і управління міліції в Хмельницькій області. Аби вирішити цю проблему, незабаром зберуть круглий стіл зі всіма учасниками конфлікту, обіцяє Загородний. А от Василь Бондар приїхав із Деражні. Там чоловік працює на плодоконсервному заводі, каже, що трохи і працювати буде ніде, обладнання ріжуть на метал.
Починається, починається вирізка відколи?
З нового року, що старий ди- директор був, все було на місці.
О.
І, і машини, а це прямо це цех, ну, ну, вирізали. Кожен день машину.
А новий, новий керівник працює буквально три місяці.
Да. Да.
І за цей період вирізка обладнання йде.
Да, да. Цех один то зовсім не то, що все, все вирізали.
На самому ж підприємстві не все так просто. Нове керівництво заводу запевняє, що це реконструкція та оновлення виробництва.
Насамперед ті люди, які там сьогодні працюють, щоб розуміли план дій. Чи це йде реанімація підприємства і знищують старе обладнання, вирізають для того, щоб встановити нове робочі місця.
Ну, то я розумію, що.
Тобто будемо виясняти в такому плані і будемо, будемо тримати це питання на контролі і виробництво будемо зберігати.
А ці школярі приїхали із Волочиська. Там, рятуючи життя однокласникові, назбирали сто тридцять тисяч гривень за продаж саморобків. Тепер допомагають іншим хворим дітям, але не мають для цього майстерні.
Там треба столи. По-перше, там треба пістолети, клеї пістолети. Треба матеріал, з якого робити. Це дуже незручно, коли в одному шкафі все зложено і потім кожного вечора треба прибирати. Сказали, що таким дітям, як ми, не можемо відказати.
Особистий прийом громадян очільником краю відбувається двічі на місяць. Щоправда, черга чимала. Аби потрапити на нього, приходити потрібно заздалегідь.